Всім привіт! Мене звати DIMA OTAKOT, ви на моєму YouTube-каналі. І цього євросезону, як і минулого, я записую е, відеореакції на пісні учасників різних країн на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. І е, зараз черга настала послухати представницю від Ізраїля. Минулорічна заявка мені дуже сподобалася, я записував реакцію на неї, ось тут її можна подивитися. Вона мене дуже розчулила, і ця пісня була номер один в моєму топ сто Apple Music за прослуховуваннями. Я дуже заінтригований <laughs> нарешті почути заявку цього року, тому що там дівчинка, яка безпосередньо на собі відчула наслідки тероризму, вона стала однією із жертв нападу сьомого жовтня, і умови, в яких вона вижила, просто най... дуже страшні. І то, що вона з нами, то, що вона прийшла на Євробачення з піснею, це дуже важливо, і мені дуже-дуже цікаво почути, яка ж це пісня. Також хочу, <laughs> щоб не було зовсім сумно, також хочу передати привіт тому, хто просив найбільше мене послухати саме цю заявку. Дені із Єврофанів, чату в телеграм-каналі Єврофани Новини. Деня, привіт, Єврофани, привіт, і підписуйтесь на телеграм-канал Єврофани Новини. Будемо спілкуватися про Євробачення і дружити. <laughs> Включаю пісню. Ого. А це не пісня.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky, my colors in the gray, my only wish upon a star, sunshine of the day, the only song that my piano ever plays. And even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high.
Вау.
Keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose if I lose you. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye. Et même si tu dis adieu, tu ne partiras jamais. Mon ciel dans mon ciel bleu, mes couleurs dans le gris, à mon seul souhait sous un ciel tard, un rayon de ma journée, la seule chanson que mon piano peut jouer. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone.
Фу.
Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, Even if you say new day will rise, life will go on.
О.
Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but you will stay, the love of my life. מים רבים לא יכבו את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. New day will rise. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay. Even if you say goodbye, a new day will rise. New day will rise.
А я думав, що я не заплачу, <laughs> а я заплакав. Ой, блядь. <laughs> Це було шедеврально. Це прекрасна пісня, нічого не знаю. Там писали, що якась шаблонна, ні хрена вона не шаблонна. Вона, при тому, що вона сумна, в неї такий світлий настрій, тобто, е, знаєте, типу, є сумна пісня, яка тебе топить, а ця якась така сумна із е, мелодією надії такою. Фух. Да, звісно, лягає на те, що в її прес-релізі йде. І на історію цю, що... Ой, Ізраїль, я вас люблю, чесне слово. Що ж воно так, такі, так все жахливо, блін.
Не знаю, виграє вона чи ні, е, тому що дуже зараз якісь такі е, оці умови незрозумілі ставлення до людей, які пройшли через тероризм, як, терор, як Україна зараз проходить через тероризм, і як Ізраїль, до якого дуже викривлено сприйняття в, в рамках оцих останніх подій. Це, ну, люди лицеміри, це жахливо. Не розуміють, що насправді відбувається. Я зараз е, за камерою ще раз послухаю цю заявку. Не знаю, типу, мені начебто Hurricane більше подобалося, але вони різні, вони досить різні, тому що Hurricane там по, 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 по інструментам, да, це такі дві балади, але ну, напаковані вони зовсім по-різному. І текст, ну блін, прекрасно, прекрасно. Летить мені в топ десять сто відсотків. Не знаю, може і в топ п'ять, просто треба подивитися, що я там наслухав <laughs> зараз, і, і цей той е, вибрати. Класна пісня. Які ваші враження від пісні? Якщо погані, не пишіть. Не треба це писати. Бо я буду дуже злитися на вас. І переходьте, дивіться <laughs> якісь відео ще тут. Дякую вам.